Ми обіцяли людям справедливу мобілізацію. Де вона? На сьогоднішній день заможні всі виїхали або відкупилися. Виходять воювати бідні та прості. Звертаюсь в першу чергу до влади. Покажіть людям справедливість у питанні мобілізації. І, може, тоді не знадобиться ловити людей на вулиці. Наводжу простий і зрозумілий приклад. Людину мобілізували, вона має чітко розуміти, що їй добре можуть навчити за певних там 2-3 місяці, потім через 12 місяців на нулі або 24 місяці друга, третя лінія безпосередньої служби, потім буде ротація, потім місяць-два відпустка, потім знову на фронт. Тобто це дає якесь чітке розуміння, що далі, як буде. На сьогоднішній день для всіх невідомо, де людина опиниться, скільки буде навчання, де вона буде перебувати. Потрібно, щоб все було чітко і зрозуміло. Чому так неможливо зробити? Тоді мобілізація, коли стане більш зрозумілою для всіх, тоді буде і більше відповідно охочих. Чому влада активно замовчує проблеми з оплатою праці військовослужбовців і особливо на нулі? У відкритих джерелах ми можемо побачити, та навіть звичайні звернення військових, які теж були, коли невчасні виплати, невиплати затримуються. Наприклад, людина воювала тиждень на нулі, а їй заплатили за 3 дні на нулі. Ці випадки, на жаль, у нас не поодинокі. І як великі, так і невеликі затримки мають військові зарплати. Чи не розуміє влада, що таким чином не тільки підриває бойовий дух наших військових, адже їхні сім'ї розраховують на них, а й мотивація тих, хто сьогодні намагається піти воювати, тобто мобілізуватися. Людина знає, що її, скоріш за все, чекають в першу чергу затримки виплати. Вона розуміє, що якщо вона отримає поранення, вона буде ще півроку чекати ці виплати, тому що до мене, наприклад, таких звернень дуже багато надходить. І коли люди чекають в черзі виплату, коли їм потрібні гроші саме на лікування, саме це демотивує наше суспільство йти захищати нашу батьківщину. Чому ми не можемо виплати робити вчасні військових? Чому ми не можемо піднімати зарплату тих, хто воює на нулі? А в першу чергу ми заламуємо руки, забираємо або приймаємо більш жорсткі законопроекти. Дякую.